Вітаю вас, шановна аудиторія, з вами Олег на каналі Дачний експеримент. Як завжди, сьогодні відео буде не про, не про полуницю, не про обробки, не про торгівлю ягодою, не про розсаду, а про погоду, яка нас дивує. Останніми роками почав замічати, що у нас змістилися кліматичні особливості погодних умов певних місяців, якщо так сказати заумно. Тому що, бачите, от зараз середина листопада, коли вже рослини мають піти у сплячку, вони у нас мокнуть. І мокнуть не абияк, а добряче, тому що стоять лужі, поміжряддя. Це не дуже добре для полуниці, для взагалі інших рослин, для землі в цілому, для винограду, який думаєш, чи закривати, чи відкривати. Дивишся прогноз, то на вихідні передавали мінус десять, потім заходжу на ранок, там уже е, плюс п'ять. Погода мінлива, і це, звичайно ж, якщо брати у світових масштабах, згубне явище, яке впливає в першу чергу на людину, тому що зміщуються сроки посадки культур певних, у нас іде зміщування, і в результаті можуть бути і неврожаї, і псування врожаю, багато-багато негативних таких моментів, де людина просто не в силах щось змінити. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть коментарі. Буду радий з вами подискутувати на цю тему. Можливо, підтримати вашу точку зору, можливо, додати щось свого. Бачите, як у нас влітку складається, коли дощ конче необхідний, його немає, він відсутній. Ми вмикаємо крапельне зрошення, в кого є, там, чи дождівання, чи просто поливаємо лейкою, да, під корінь. От, хоча це все одно дощ не замінить ніколи, не крапельний полив. Так, якийсь позитивний ефект буде, але природні явище у вигляді дощу це не замінить. А ось, до прикладу, зараз, коли рослини вже мають піти у зимову сплячку, їх заливає, вони стоять мокрі, потім вдаряє мороз, зазвичай градусів десять, так, і у нас просто все покривається такою е, крижаною плівкою, і земля, і все як камінь стоїть, і, звичайно ж, рослині це не дуже добре. Тому ось такі негативні явища. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з глобальним потеплінням.
Це моя така думка, тому що чуєш її і по ЗМІ передають, та й взагалі всі новини багато рясніють такими новинами, що глобальне потепління впливає на... і дає вже про себе знати, і впливає на фермерські угіддя. Я ж, якщо ж ви уявіть, якщо в глобальному масштабі це розбирати, то це дуже-дуже великі наслідки. Негоди такої можуть бути. Тому ось так, сьогодні дев'ятнадцяте листопада, <laughs> забув, яке сьогодні число, субота, і з самої ночі лє дощ. Пишіть, з яких ви областей дивитесь, як у вас погода, чи холодно. Вчора написав там знайомий мені з Західної України, так у них сьогодні до десяти градусів морозу. Бачите, яка погода нестабільна, а в нас ось сьогодні плюс п'ять. Різниця в п'ятнадцять градусів по країні, хоча е, часовий пояс один. Ну, все така відстань дає про себе знати. Якщо на захід, то півтори тисячі кілометрів, звичайно, погода буде різнитися. Сьогодні у мене вихідний. І по роботі, а що робити тут? Ось зайшов в тепличку, тут у нас такий, бачите, диванчик, можна каву попити. Місце для теплих бесід, якщо так можна сказати. О, такі справи. Можна медитувати, дивлячись на дощ. Чуєте, яка погода? Так уже з самої ночі йде. І на завтра стоїть. Тому не знаю, що його робити. Буде у мене до вас одне відео. Викладу, мабуть, його завтра. Викладу після цього відео. От, а ви порадите мені, будь ласка, що ж там робити? Мені чи робити ту дію, чи не робити? Хоча те відео вже зняте. Зняте воно ще декілька днів тому. Тому що прогнозували в нас одну температуру. Я це зробив. А потім через декілька днів дивлюся, та буквально наступного дня. І вже стоїть плюс. І тепер не знаю, що робити. Напишіть в коментарях під завтрашнім відео, яке я викладу, після сьогоднішнього.
Тому що вона вже змонтована, я тут нічого не зможу додати. Ну або почитайте коментар, я там напишу. Потрібна буде ваша порада, які дії вчинити. Тому ось так сьогодні. О, наче втих трошки. Так тихо сьогодні, навіть ворон не чути. Десь поховалися під дощем. Пишіть, чим ви займаєтесь в таку погоду. Дуже волого, мокро. Як проводите час? Що робите по господарству? Можливо, десь відпочиваєте. Можливо, десь поїхали на уікенд, на вихідні. Буде цікаво. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, тому що, згідно статистики YouTube, багато ви дивитесь відео без підписки. Це не дуже добре. І для вас, і для мене. Тому натисніть на червону кнопочку Subscribe, підписатися, і будьте завжди на зв'язочку. Так, затопив піч, щоб підсохли трішки речі. Ось так, ось бачите, з криші лід повитрушував, бо не давав воді стікати. Так, ну що, друзі, буду з вами прощатися. Час робити вареники українські зі шкварками. <laughs> Вам до наступних зустрічей. Пишіть, що робите в таку погоду. І до нових зустрічей. Па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями та багато іншими. Па-па.